Мене не хвилює, що вони кажуть. Коли я повернуся додому, то пограю у Леза Хаосу. От і усе.
Привіт.
То хто ви?
Я друг Йосипа та Марії. Наскільки я розумію, ви друзі юного Ісуса.
Ми щойно познайомилися.
Такий чудовий хлопець і сміливий. Він робить все, що забажає, навіть якщо батьки кажуть інакше.
Я помітив це.
Його не було 3 дні, та батьки пробачили його. Ніяких наслідків та покарань. Гадаю, ви з Ісусом дуже схожі. Ти вже в тому віці, коли можеш сам приймати рішення, навіть якщо батьки кажуть інакше. Подумай про це.
Так, я буду грати у Леза Хаосу 3.